Хочу дізнатися, що у мене є залежність. Це шопоголізм із фокусом на знижки. Ономанія – це психологічна залежність від купівельного процесу, коли людина отримує емоційне задоволення від купівлі якихось речей. І інколи навіть буває, що ці речі вам зовсім не потрібні. Скажу чесно, із зовсім непотрібними речами в мене такого ще не буває, бо все-таки здоровий глузд перемагає, і в мені просинається якийсь економіст там найвищого рівня, який говорить: стільки ж ми зекономимо, стільки ми збережемо коштів для родини. Зізнайтеся, я така негодна, чи... Але ж для того і є акції, щоб купувати, щоб вигідніше купувати, щоб економити. Тому я вважаю, що я все-таки економлю і все роблю правильно. А ви користуєтесь знижками? А ви купуєте товари за знижками? А у вас це присутнє?